Доброго дня всім підписникам. Знімаю трошки коні. Коні нагадую вам про продажу. Склалися такі обставини, хочу продати свої коні. Ціна, звичайно, їх не буде дешевою, чи там задурно, чи як. Ціна буде за такі коні адекватні. Це новоолександріївська порода. Жеребець з Дібрівського кінозаводу з Полтави. Кобила з Луганського кінозаводу. Кобила жеребна. Покрита чотирнадцятого березня цього року цим жеребцем Рапідом. Рапідові є два з половиною роки. двадцять четвертого березня було два роки цього року. Кобила з дев'ятнадцятого року, таврована. Це вже п'ять років, так. Кобила робоча, запряжна повністю. Ми ними так нічого не робимо. А там город, зорували картоплю, то така робота. Жеребець тільки підпрягався до старшого коня, проїхались два-три рази. Коні адекватні, спокійні, піддаються вихованню. Немає ніяких дурних звичок, не кусатись, не битись, спокійні. Спокійні, адекватні.
Жеребець, звісно, ще росте, це тільки два з половиною роки. Він і так на свій, на свою породу новоолександрівських, він вже переросток. Він походить по жеребцю Тегерану, кобила Рафаела. Вони вже їх норму новоолександрівських переросли по росту. Ну, кожна, кожний товар свій покупець, хто що любить, хто великий, хто менший, хто середній. Він є рослий, високий. Параметрів вам тих розказувати, бо кажу, розказую, що скільки по лінійці, по тулубу, нога, то пишуть там, що немає стільки. Приїжджайте своїми лінійками, рулетками, міряйте. Обхват, захват. Це все дозволяється, міряйте, заміряйте, пробуйте. Хто в конях розуміється, то на свою породу коні відповідають. Кобила дуже широкий в неї перед. В неї ж перед ширший, навіть як у жеребця. Шия груба. І саме основне, що кобила жеребна. Жеребна, надіємося, все буде добре. На весну буде мати поповнення. Дуже досить вже видно. Це півроку, а живіт вже такий. У мене ще є одна кобила, вона тільки на випасі мого. <clears throat> Друга також жеребна. У них животи на їхні місяці з березня дуже великі і дуже грубі. Надіємося, все буде добре. Лошата повинні бути дуже гарні. Кобила грива на дві сторони, трохи, звісно, вичухалась, бо там була прив'язана дерев. Ноги всі чотири білі, лисина, все так, як має бути. Я її купував до пари до цього жеребця, у нього також всі ноги білі, лисина. Надіємося, що Лоша будуть відповідні. Хто хоче придбати в парі, це було б взагалі суперово. За пару таких коней шість тисяч доларів, думаю, це, це досить адекватна ціна на даний час. Звісно, що хотіти можна більше і треба, але такий час у нас в державі, що трошки, трошки люди, хтось боїться їхати, хтось боїться приїхати, хтось не має можливості, захищає державу. Надіємося, що буде все добре. Скоро буде перемога. Хто буде хотіти придбати, той придбає. Ось такі коники. Нагадуємо, коні є на продажу. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Звісно, приїжджайте, дивіться. Дивитись треба приїхати по телефону, ви не купите його. Мусите приїхати, дивитись, обміряти, обмацати. Ось такі коники. Все, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.